Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. От хочу вам показати такий сорт перцю. Я сіяла його як Лесю. Але ж написано, що Леся червоного кольору. Ну, от подивіться, Леся, трошки вже під'їли його щось. Але за формою, розмірами, ну, Леся і все. Але ж чому тоді жовтий? Запалився, так був би якогось різноманітного кольору. Не почервонів, так уже дуже довго я зірвала і лежить. Він був такого ще зеленкувато-жовтого кольору. Але до цих пір отакий от немає. Тут камера трішки неправильно показує до вікна, але повністю жовтого кольору, не почервонів. Не зрозуміло, що ж це за сорт перцю. Хто знає, будь ласка, підкажіть. Бо зараз буду я його вибирати на насіння. Все ж таки цікаво, гарна така перчинка. Але що за сорт, не зрозуміло. Красивий. Я просто закохалася в цю перчину.